Яка вулиця у Чернігові носитиме ім'я Антонія Печерського? Робоча група при управлінні культури і туризму, в яку входять історики, представники громадськості, управлінь міської ради та військові, пропонують перейменувати вулицю Толстого. Вона магістральна, проходить повз Болдині гори і веде до Антонієвих печер.
Для міста це не проста назва. Для міста це є магніт, це є магніт історичний, це є магніт туристичний, і це те, завдяки чому ми привертаємо увагу і всієї України, і навіть наших туристів за кордону.
Мешканці вулиці Ушакова, яка також розташована поблизу цієї історичної зони, претендують, аби саме їхню вулицю назвали іменем Антонія Печерського.
Антоній Печерський – це людина прославлена, вона дуже багато чого доброго принесла в історію нашого буття. Ну, вирішили назвати вулицю Антонія Печерського.
Дискусія з цього приводу відбулася під час круглого столу, на якому обговорювали черговий пакет з 15 вулиць, який робоча група пропонує до перейменувань на сесію міської ради. Певна кількість вулиць в цьому списку наближена до чернігівських святинь, зокрема Болдиних гір.
І назви вулиць там вони мають особливе якесь сакральне значення, оскільки гості нашого міста і туристи, ці локації, які знаходяться там, вони надзвичайно привабливі і користуються великим попитом. І тому назва вулиць має бути, ми маємо бути дуже обережні, дуже уважні і проглядати перспективу того, як буде виглядати місто, а місто приречене на туризм. І тому я думаю, що оці всі рішення і ідеї, які сьогодні звучали, ми обов'язково будемо використовувати в подальшому.
Думку мешканців вулиці Ушакова не лише почули, а й підтримали історики. Сергій Лаєвський нагадав, що колись в тому районі протікав Стрижень, а тепер є озеро, на якому відпочивають чернігівці і гості міста. І саме з вулиці Ушакова відкривається вид на чернігівські храми і Антонієві печери.
Нам туристичні маршрути і туристичну привабливість міста треба розширювати, значно розширювати. З тої вулиці, якщо підняти голову, то от печери вони ж проглядаються, власне кажучи. З вулиці Толстого печери ти не побачиш, це точно.
Мешканці цієї вулиці, вони дуже активно відстоюють все-таки назву Антонія Печерського. Будемо дивитись, будемо спілкуватись, будемо радитись.
Останнє слово за депутатами міської ради, які мають прийняти рішення щодо перейменування на сесії. До речі, у пропонованому черговому пакеті вулиць, які належить перейменувати, є й вулиця Декабристів. Нагадаємо, її мешканці не погодилися з пропонованою історичною назвою Чорторийський Яр. Після обговорення і погодження з місцевими жителями вулицю Декабристів пропонують перейменувати на наступній сесії у Свято-Михайлівську. Всього у Чернігові потребують перейменування ще 140 вулиць і провулків.